Експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Друзі, як ви розумієте, будемо говорити перш за все про питання безпекове. І оскільки вже проанонсував тему резонансну, тему чутливу, я маю на увазі питання і розслідування вбивства Андрія Парубія. Нагадаю, що поліція не виключає російський слід в вбивстві екс-спікера. Як заявляється, це могло бути замовлення Російської Федерації. Ось я не буду цитувати начальника управління СБУ Львівської області Вадима Онищенка. Злочин має ознаки замовного характеру, є оперативна інформація, яка свідчить про можливу причетність до організації вбивства спецслужб Російської Федерації. Пане Василю, ну, очевидно, я не можу не почати з того, щоб спитати вашу емоційну оцінку, ну, звісно, вона не може бути різною, вбивства екс-спікера Верховної Ради.
Ну, звичайно, це величезна втрата для національно-демократичного руху українського. Людина загальновідома не лише в Україні, а й за її межами, і не лише друзям, а відома і нашим ворогам, які давно полювали за Андрієм, і метою їхнього полювання було його фізичне усунення. Я сьогодні там розмістив на сайті газети «Україна молода» статтю «Реквієм по Андрію Парубію», виклав свою позицію з цього приводу. Але зараз можна стисло сказати наступне, що безумовно, що вже є повідомлення наших правоохоронних органів про затримання підозрюваного у здійсненні цього злочину, і начебто він уже і визнає це, і начебто вже є інформація з його свідчень, що до цього причетні російські спецслужби, які його мотивували, шантажували під відповідним приводом стосовно надання чи видачі тіла його загиблого сина на фронті і все таке інше. Але зрозуміло, що ця акція готувалася ретельно, вона була і має такі позиції, як замовники, організатори, виконавці. Це класика всіх терористичних актів, поза всяким сумнівом. І безумовно, що не одна ця людина причетна до цього теракту і його організації, і здійснення, і все таке інше. Будемо сподіватися, що наші правоохоронні органи проведуть ретельне розслідування, яке буде непростим, тому що потрібна відповідна доказова база, і вже десь є там повідомлення наших правоохоронців, що злочинець встиг скинути і знаряддя вбивства, і одяг десь утопить. Ну, очевидно, будуть шукати це все діло, але процес розслідування буде, очевидно, в певній мірі тривалим.
Але будемо сподіватися, що він досягне тієї головної мети, яка полягає в тому, щоб всі, хто причетний до цього терористичного акту, були викриті і покарані. Але з цього приводу треба зазначити, на мій погляд, наступне, що все-таки безпека і наших політиків, і державних діячів, і партійних лідерів, вона має широкий спектр факторів, які це повинні забезпечувати, і не востаннє, як кажуть, це залежить і від самих партій, лідери яких і активні діячі ведуть роботу в напрямку боротьби з ворогом, ведуть роботу по відбудові нашої держави і все таке інше. І я, до речі, там зазначив, що окремим партіям, які фінансово потужні і є активними у суспільно-політичному і державному житті країни, і більше того, яким лідерам яких чи активним функціонерам висловлюються погрози, треба створювати свої охоронні структури, які будуть діяти в контакті із УДО, із МВС, із Службою безпеки України та при необхідності із розвідувальними органами України. І нашим державним органам теж треба відноситись до різного роду заяв подібних щодо загрози життю наших видних діячів політичних і державних більш уважно і прискіпливо, тому що, якщо ми знаємо, все-таки Андрій звертався в УДО для того, щоб надали йому охорону з огляду на погрози його життю. Ну, я думаю, що це розслідування носитиме комплексний характер і все-таки, сподіваюсь, істина буде встановлена, і законодавець український повинен теж внести відповідні корективи і відповідну нормативну базу з приводу діяльності, спрямованої не лише на безпеку нашої країни, держави, громадянського суспільства, але і різної категорії громадян, які беруть активну участь у суспільно-політичному і навіть військово-політичному житті країни з тим, щоб і побороти ворога, і не допускати його просування надалі. От таким чином.
Ну, з чим, власне, важко не погодитись. Пане Василю, якщо я не помиляюсь, то в історії пострадянських країн, ну, м'яко кажучи, не так часто зустрічаються вбивства фактично других осіб держави, ну, зокрема, других в Україні, так, після президента, голова Верховної Ради, юридично.
Якщо не помиляюсь, знов-таки, останній такий інцидент був пов'язаний з вбивством спікера парламенту Вірменії. Це було аж 1999 року. Скажіть, будь ласка, знову повертаючись до вбивства Андрія Парубія, на ваш погляд, першочерговим при визначенні цілі вони вважали посаду, яку займав Андрій Парубій, або його діяльність вже, ну, як чинного політика?
Я думаю, що ми цю ситуацію повинні пояснювати в такому розрізі певних етапів його суспільно-політичної і державної діяльності. Ми ж розуміємо, що він був не тільки головою Верховної Ради і секретарем РНБО, а він був комендантом Майдану, і гостра була ситуація, і багато там подій, які призвели до повалення цього проросійського колаборантського режиму Януковича. І ми повинні усвідомити, що, на жаль, в Україні ще є залишки і колаборантів, і тих, хто підтримував Януковича, і ті, хто не змирилися з тим, що Україна все-таки вистояла і є державою, і буде. Питання тільки в тому, в яких кордонах. Тому комплекс оцих всіх подій, пов'язаний із життєдіяльністю Андрія, він і є тією основною ключовою причиною, яка спонукала ворога і раніше, тому що, ви знаєте, на нього вже було десь два замахи і були погрози, для того, щоб його фізично усунути, тому що це особа пасіонарна, особа впливова як в політичних колах України, так і за кордоном. І безумовно, що така особа не може залишатися поза активною діяльністю, і вона не залишалась у боротьбі проти агресора, це по-перше. А по-друге, ми ж всі прекрасно розуміємо, що десь на горизонті очікуються парламентські і президентські вибори, і тим, хто не бажає, щоб до влади прийшли представники національно-демократичних сил, а перш за все в цьому не зацікавлені російські різні структури, в тому числі і сам Володимир Путін, безумовно намагатимуться здійснити такі заходи, щоб ліквідувати провідних діячів національно-демократичного руху і таким чином послабити можливості і спроможності української держави і українського громадянського суспільства відстоювати свій суверенітет, територіальну цілісність і, головне, рухати країну, інтеграцію в Європейсько-Атлантичний Союз з тим, щоб вона була демократичною, європейською і з процвітаючою, з людським обличчям ринковою економікою.
Пане Василю, за останні дні словосполучення «російський слід», на жаль, пов'язане не лише з тим, що відбувається в Україні. Я маю на увазі публікацію Financial Times. Літак, на борту якого перебувала Урсула фон дер Ляєн, був змушений здійснити посадку в Болгарії після того, як, ймовірно, російська система GPS-перешкод вивела з ладу його навігаційну систему. Як зазначається в публікації, літак довелося садити, користуючись паперовими картами. Болгарська служба аеронавігації, до речі, підтвердила інцидент. Речник Кремля Дмитрій Пєсков сказав виданню, що ваша інформація неправильна. Пане Василю, ну, ми не можемо так не пригадати, що до цього фраза «російський слід» ще була пов'язана з катастрофою літака польського президента. Наскільки ось це класика, на ваш погляд? І чи можна з нею боротися?
Ну, є усталеною усвідомлення того, що намагається робити Путін і його ця кліка терористична не лише в Україні, але й в Європі. В Європі Росія продукує диверсійні, агентурні відповідні акції, і все це, ну а те, що ведеться широкомасштабна інформаційна пропагандистська кампанія, різні ПСО там, які і спрямовані на розкол НАТО і ЄС, і на компрометацію України, і зниження допомоги Україні, і так далі, і так далі. Це зрозуміло. Росія в Європі зараз уже веде гібридну війну. І це визнають наші партнери у провідних столицях європейських, в тому числі і в Брюсселі. І от такі акції, про які ми зараз говоримо, в тому числі із головою Європейської комісії, шанованою пані Урсулою фон дер Ляєн, яка дуже допомагає Україні і все робить для того, щоб і Європейський Союз, і НАТО сприяли подальшій підтримці з тим, щоб Україна отримала справедливий мир, відновила свої території в рамках 91-го кордону і все таке інше. Тому ця акція однозначно, ви ж розуміємо, що Росія, а тим паче путінська Росія, ніколи не визнавала і не визнає будь-яких звинувачень з приводу того, що вона там до чогось причетна. Ну, класичний приклад – це MH17, коли там був збитий російським буком пасажирський літак, і там загинуло, ви знаєте, до 300 чоловік.
Нідерланди. До цього часу пан Рютте про це пам'ятає, і ми сподіваємося, що він, перебуваючи на посту генерального секретаря НАТО, це пам'ятає, розуміє загрозу Росії і буде максимально сприяти не лише допомозі Україні мілітарної, але через певний час, коли оці пройдуть вашингтонські смерчі і бурі, все-таки знову в інформаційному просторі появиться питання про членство України в НАТО, і знову відкриються і двері, і буде відремонтований той місточок, про який говорив пан Рютте, тому що зараз про це чомусь не говорять. А я думаю, що це буде, тому що Конституція України стоїть на цьому, і її ніхто не дасть нікому порушити чи здійснити такі кроки, щоб Україна втратила і безпекові свої перспективи, ну і головне, щоб вона все-таки відновилася в тих кордонах, про які ми знаємо і які повинні бути відновлені.
А вже ж, пане Василю, давайте нагадаємо нашим глядачам, що ви також ветеран зовнішньої розвідки. Я до чого веду? Я хочу поцікавитися вашою думкою, можливо, спираючись, зокрема, на ваш досвід. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи є в Росії певні червоні лінії, особи табу, на які жодним чином ніколи не буде замахів за жодних причин?
В Росії чи в Україні?
Я маю саме в Росії. Я до чого веду, пам'ятаєте, була ну така напівконспірологічна теорія, що, мовляв, свого часу між США та Радянським Союзом була така домовленість без замахів на президентів та генсеків.
Я розумію вас.
Угу.
Ну, ми знаємо, що в часи Холодної війни там розвідки агресивно працювали один проти одного, і Радянського Союзу, і блоку НАТО, і тих же Сполучених Штатів Америки, і фізичне усунення передбачалось. Ми знаємо, як полювали за Фіделем Кастро, не виключалися можливості терористичних актів і проти окремих лідерів тоді ще соціалістичних країн Центральної Європи, і Радянського Союзу, і все таке інше. Що стосується сучасної ситуації, то безумовно, що той курс імперіалістичний, агресивний, який обрав режим Путіна, він передбачає От те, про що ми з вами говоримо. І вони не зупиняться ні перед чим і ні перед ким, коли виникне необхідність фізичного усунення того чи іншого лідера. Чи це політичними методами, чи це мілітарними, чи це фізичними. Тому що ще з часів романівських і радянських все це було спрямовано на те, щоб створити такі умови, щоб, як говорив колишній канцлер Катерини II, наш земляк Безбородько, у Європі не змогла здійснити постріл жодна гармата без дозволу Росії. Тому це зараз не виключається. І такі плани і наміри, можете не сумніватися, в Російській Федерації є, особливо в цьому відношенні активна воєнна розвідка, головне розвідувальне управління Міністерства оборони Російської Федерації і ФСБ. Ми пам'ятаємо і Литвиненка, і родину батька і доньки, які новичком були отруєні у Лондоні. Ну і до цього часу не з'ясована ситуація із Борисом Абрамовичем Березовським, який начебто там покінчив життя самогубством у Лондоні. Це, безумовно, є у програмі діяльності спецслужб Російської Федерації. А що стосується України, то, безумовно, і Андрій Парубій – це яскравий приклад цього, що Росія ні перед чим не зупиняється. І в цьому відношенні ця країна має велику історію, такі дуже ганебні традиції з приводу усунення тих чи інших державних діячів чи політичних діячів. Ну і ми пам'ятаємо замах на Папу Римського Павла II, де чітко прослідковувався слід і болгарських спецслужб. Ну, а ми ж прекрасно розуміємо, що болгарські спецслужби діяли в тісній координації з радянськими спецслужбами.
Повертаючись до сьогодення, не так багато часу у нас лишається. Сьогодні президент Володимир Зеленський провів ставку. Звісно, говорили про те, що нас чекає в майбутньому опалювальному сезоні. Ухвалено низка рішень, зокрема, що стосується протиповітряної оборони, доручено закупити більше систем меншої та середньої дальності, зокрема для збиття шахедів. Акцент – захист енергооб'єктів у прифронтових і прикордонних громадах, також резервне забезпечення. Ну і зрештою Україна прискорює отримання додаткових систем ППО від партнерів. Пане Василь, ваше бачення осінньо-зимового періоду, і тут я би, можливо, узагальнив не тільки у спроможності бити Росії по наших тилах, по нашій енергоструктурі, інфраструктурі? І також щодо подій на фронті, чи зможе ворог, на ваш погляд, підтримувати той темп і ту інтенсивність боїв вздовж всієї лінії фронту?
Ну, по-перше, треба однозначно наголосити на тому, і це не тільки оцінка нашого військово-політичного керівництва, експертного середовища українського, але і наших партнерів, про те, що наступ російський літній потерпів провал. Ті стратегічні цілі, які ставив Генеральний штаб і терорист Путін, їм не вдалося вирішити, вони несуть втрати, виснажуються, бояться застосовувати техніку, хоча зараз там якісь і відбуваються в цьому відношенні події, і намагаються всіляко руйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми є свідками того, як Росія б'є по відповідним переробним об'єктам, газовим, нафтовим і все таке інше. І, безумовно, це є <clears throat> певна проблема непроста з огляду на те, що скоротилося виробництво власного газу. А ми знаємо, що ще навіть за тих же радянських часів і під час уже незалежної України, Україна власного виробництва десь мала 20 мільярдів газу. Зараз, звичайно, це зменшилось, і уряд працює над тим, щоб через наших партнерів здійснити закупівлю того газу, якого недостатньо, з тим, щоб організувати належну зимівку без ніяких енергетичних блекаутів. Ну і ви знаєте, що заяви пана Умерова, секретаря РНБО, готується технологічна ставка, на якій розглядатиметься питання не лише осінньо-зимового періоду в енергетичній сфері, що необхідно зробити, але і що стосується проведення військової кампанії в контексті і посилення ППО, і посилення наших вражаючих спроможностей на фронті, і головне – активізувати діяльність Збройних сил України і наших спецслужб, розвідувальних органів і Служби безпеки України по руйнації відповідних об'єктів, які працюють на оборону Російської Федерації на її власній території, у близькому і далекому тилу. Ви знаєте про Фламінго, ви знаєте про далекий Нептун, ви знаєте про те, що Сполучені Штати Америки нам продали 3300 там ракет відповідної дальності, а вони Дозволять що? Вони перш за все дозволять руйнувати всі логістичні об'єкти Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. І те, про що ви говорили і наголосили, там і про Крим, і про інші регіони тимчасово окупованих територіях, як на мене, є зараз тією тактичною роботою наших Збройних сил і спеціальних органів для того, щоб максимально підірвати логістичні спроможності ворога на тимчасово окупованих територіях і потім рухатися далі по враженню на близькому і далекому тилу Російської Федерації і створювати, я в цьому впевнений, і не тільки я, всі умови для того, щоб підготувати той контрнаступ, а я в це вірю, і не тільки я, для того, щоб посунути ворога, ну там дуже далеко-далеко, і втопити його і в Азовському, і в Чорному морі, і все таке інше. Так, це складно, є багато проблем, є позиція, яка нам не симпатична і не подобається лідера Сполучених Штатів Америки. Я його називаю президент дедлайн, тому що за останні там декілька місяців всі ті терміни, які встановлював Трамп для Кремля і для Путіна, що якщо ти не підеш на це чи на те, ми введемо самі жорсткі санкції. Зараз пройшло останні 2 тижні того дедлайну, який встановлював Дональд Трамп. І що ми бачимо? Десь зник із інформаційного простору президент, всі інші його високопосадовці про це нічого не говорять. Правда, Ді Венс там чомусь заявив про те, що він готовий взяти на себе повноваження президента Сполучених Штатів Америки, і це викликало різноманітні конспірологічні там теорії з приводу того, де зараз Трамп, що з ним, які перспективи і все таке інше. Але, як кажуть, нам своє робить, і те, що зараз відбувається дуже тісне і корисне співробітництво з нашими європейськими партнерами. Ось 4 числа Макрон збирає в Парижі самих потужних європейських лідерів, в тому числі і голову Єврокомісії, для обговорення питань гарантій безпеки України. Це і посилюється фінансова і мілітарна допомога. Майже там півдесятка країн на наступний рік виділяють по 7 мільярдів доларів, а ЄС 50 мільярдів доларів. Тобто є оптимістичні такі події і факти, які вселяють у нас впевненість, що Україна не залишиться одна, і Україна спроможна при такій підтримці досягти і справедливого миру, і тієї перемоги, на яку ми всі чекаємо.
Друзі, ну тоді, користуючись нагодою, якраз про зустріч 4 вересня поговоримо трохи пізніше. Пане Василю, ми дуже дякуємо вам за фахові пояснення, власне, як і завжди. Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, ветеран зовнішньої розвідки, був з нами. Дякуємо і не перемикайтесь, ми продовжимо.